В Україні триває підготовка до Великодня. У місті Буча відбувся майстер-клас із писанкарства для мешканців міста, яке особливо постраждало від російських військових злочинців. Центром психологічної допомоги став храм апостолів Петра і Павла Православної церкви України. Як знайомство з традиціями предків допомагає дітям у Бучі, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Храм Петра і Павла у Бучі вже кілька років перебуває у лоні Православної церкви України. Настоятель архімандрит Ісаакій Зінкевич, досвідчений пастир, який є рідним братом митрополита Січеславського Симеона Зінкевича.
Божий храм, неначе рай, прошу зайди, ти не минай, земні турботи всі відкинь, Творця живого ти зустрінь.
Сам храм постійно активний в різних діяльностях, і ми відчуваємо про те, що і люди кількість приходять, деякі взнають про те, що сьогодні це українська церква, бо багато перестало ходити з того, що вони знали, що це є церква окупанта, і перестали це ходити. В сьогоднішній день вони коли взнають, вони стараються частіше приходити в цей храм і теж відчувають і підтримку.
Нещодавно Буча відзначила третю річницю звільнення від російської навали. Тут були десятки іноземних делегацій, які вшанували невинних жертв. Місто досі відновлюється від окупації, зокрема і психологічно. Парафії Православної церкви України стали центрами не лише літургійного життя міста, але й соціальної роботи.
Доброго дня всім присутнім. З вами ми вже познайомимося, коли будемо підходити безпосередньо до вас, але щоб ви знали, хто ми. Мене звуть Наталія Єфимович, це Ольга Продан, безпосередньо майстриня.
Дякую за те, що ви сьогодні допомагаєте нам робити таку маленьку радість підготовка до Святого Христового Воскресіння, тому що так само, як яйця, це початок життя. Сьогодні наша робота – це теж певний труд і десь прояв нашої якраз емоцій.
Напередодні Великодня у Центрі соціально-психологічної допомоги на території храму Петра і Павла організували майстер-клас із писанкарства, який зацікавив дітей та їхніх батьків. Зміст таких заходів у спілкуванні з вірянами поза богослужінням, пояснює отець Ісаакій.
Хочемо, щоб воно не тільки звершилось богослужіння, люди мали можливість звершити молитву, а одночасно, щоб зустрічатися під різними егідами, тому що у нас в цьому приміщенні, яке ми буквально недавно освятили, освячив Блаженніший Епіфаній, ми стараємося зустрічатися під різними історіями. Тобто у нас є одночасна підтримка психологічного напрямку, ми зустрічаємося у підготовку перед тими чи іншими святами. У нас є багато таких цікавих задумів, які ми плануємо втілити.
Організатори кажуть, розпис писанок – це не лише про традиції, але й півторагодинна арт-терапія. Що про це думають самі учасники? Маленька Аліна любить природу, саме тому і обрала рослинний орнамент.
Я малюю всяку різні листочки. Я не хочу квіточки, я не дуже люблю їх малювати, в мене не виходить. Я дуже люблю малювати природу, я теж малюю всякі різні листочки.
Особисто не скажу, тому що у нас кожен раз ми вводимо певне запрошення, і люди різні приходять сюди. Є частина людей, які приходять так, старше покоління, знову ж таки, знають так особисто, які були під час окупації тут. Я радію тому, що люди справді міняються, міняють свою думку, десь для себе перезагружаються іменно психологічно. І оці речі, що наші зустрічі, спілкування, різні можливості для того, щоб щось робити прекрасне, людей вертає трохи до життя.
Бучанка Оксана привела на майстер-клас свою донечку Анжеліну.
Привела дитину. Дитину, так, привела дочку. Ось що виходить з дитини, а я тримаю. <laughs> Так, я підтримка. Ні, в мене дитя малює, а я підтримую дитину. Дома творить і так само прийшла сюди потворити чуть-чуть. Якщо виходить, це в неї виходить. Вона старається, це все її буде. Вона що зробить, це все її.
Галичини. Я вже лебедя малювала. Я і яйця малювала. Я все вже малювала.
До роботи з юними майстрами приєднався і настоятель храму. Робота над писанками захопила не лише малечу, але й підлітків. У бучанки Єви виходять дуже вправні візерунки, звертають увагу сусіди.
Та я, в принципі, зазвичай все сама роблю, то я це, але це я вперше. Загалом ми зазвичай купляємо писанки вже готові, так. Крашенки ми завжди робимо щороку із природних барвників, ми завжди з мамою робимо. Але ж писанки воно важко, то, ну, може, я навчуся, буду наступні роки робити.
Після майстер-класу гості прикрасили своїми писанками святкову вербу, розташовану у храмі. Це символ великого двунадесятого свята – входу Господнього до Єрусалиму. А незабаром – Великдень. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.